О, Віталя, привіт. Субота починається правильно, да?
Та я це вчора по базару полазив.
Якось.
Поскупляв, вроді би як латунь, і як ти кажеш, там ПСР.
А по чому на базарі латунь продають? Став.
То як?
Вон дивись, 9 кілограмів наскупляв. Чи все латунь, чи не все? Опа, на. Що це, Віталя, латунь чи не латунь?
Оце ось
Так це мідяшка, мабуть, або бронза.
Я взяв як латунь.
Показуй, Сергій. Ну це ПСР-ка. Не дуже дорога, але ПСР-ка. Це латунь, да? Зараз глянемо. Ну да, схоже, як бронза. Показуй, Сергій. Ну це в бронзу піде. Піде в бронзу. Нормально? Що тут у нас? Опа. Теж щось таке. Та не висипай. Ага. О, салфеточки, мабуть, працював. О, а тут написано навіть. Ого. Silver. Серебро. Зараз глянемо. Отаке от гривень 26 за 1 грамчик буде. 1 кілограм 26 тисяч. А це бронза непогана. Ну і це, ану показуй, Сергій, якесь воно червоне, мабуть, або бронза, або мідь. Показуй. Ну це в мідяшку піде. Нормально?
Нормально.
Зараз будемо рахувати.
Є, добре.
Да. А якщо у вас є таке, то теж висилайте, порахуємо в кращому вигляді.